Найважчий момент в роботі, як для мене, це захід на позицію або вихід, коли ми долаємо там певний проміжуток дороги на авто. Там саме найбільший ризик, бо, по суті, машина не таке надійне укриття, як якийсь підвал чи бліндаж.
Много е, гранат, мін лежить на дорозі. Мені це треба зробити вночі, щоб я все це об'їхав і довіз їх.
Один раз був такий цікавий момент, ми тільки змінилися з екіпажем, сіли в авто, починаємо їхати, я дістаю чат, а черговий пише, що над нашим населеним пунктом ворожий F P V. <laughs> Прям секунда в секунду співпало. Ну, в цей один момент був такий трішки моторошний.
Ну, певний так, певний мандраж, страх був присутній, там розуміння, що коли перший раз чуєш еф пі ві-шку, яка жужжить, і думаєш, напевно, знову наша, а потім десь поруч вибух, і розумієш, що це була <laughs> ніфіга не наша, і десь вона тут на когось полювала, то такий, так, мандражик присутній.
Ну, основне це не показувати ніколи цього, бо то навіть якщо тобі страшно, не панікувати, бо тому що паніка може передатися іншим. Такий символ удачі.
Оберіг, е, який мені подарувала дружина. <laughs> Я з ним почав вірити більше у знаки, бо перед попереднім виїздом він порвався, шнурочок, і, м'яко кажучи, почалася всяка ерунда <laughs> творитись на виїзді. Я такий, блін, блін, мабуть, це пов'язано.